Злочинець. Людина, яка зловжила Божим завітом. Як замість того, щоб звернути благодать і благословити Ізраїль, він благословив їхніх ворогів. Так не робиться. Він ніхто, з ним ніхто не буде розмовляти. Його виженуть, камінням поб'ють. Він каже, ти все, я в цім житті я загублений, мені місця більше нема. Адже краще мені померти, ніж далі жити. А Господь промовив, хіба є в тебе підстави для такої злості? І тут я розумію, що щось, очевидно, я, знаєте, з Йоною сідаю, і так, знаєте, я хотів би з ним сісти, обійняти, яка Йона. Я не знаю, що тут відбувається, я тебе так розумію. Я весь на боці Йони, брати і сестри. Я його повністю розумію. Він правий. На жаль, Бог не зміряється в цьому. Тож Йона вийшов з міста. Тобто, очевидно, він вважає, що його вже місія тут завершена. На жаль, всі покаялися. Що з ними робити? Шансів спалити нема. Зі східного боку міста влаштував собі курінь. А тут, на жаль, вжито слово «сука». Знаєте, що таке сука? Це курінь, який ставлять на цей, скажіть, як оце називається? Ой.
Шалаш, ні?
Цей курінь, в якому живуть тиждень на свято плодів.
Та-та-та-та-та-та. Ми зрозуміли.
Ай-яй-яй, як же він називається? Суккот, оце курені.
Та-та-та.
А?
Кущі.
Ну, так.
Так,
Ми вже говорили, що таке слово трошечки. Але да, оце сука. Guys, maybe these people need some help. Who am I speaking to? Yeah, 100%. То, значить, і сів курінь, і сів у його тіні. Тобто він фактично, ну, будемо так казати, умиває руки, розслабляється. Цей курінь, сука, це символ, де людина святкує. Во. І він все ж хотів побачити, що станеться з містом. Це мені нагадує Авраама, знаєте, який вийшов, і що відбувається з Содомом, а там тільки дим. От я розумію, що, знаєте, він так от розраховує, очевидно, ці 40 днів добути, знаєте. Так, ну ладно, можливо, все-таки шанс є. А раптом вони до того моменту вже що? Від свого покаяння відстануть і... Щоб звільнити Йону від роздратування, Господь Бог виростив рициновий кущ, який виріс над головою Йони і давав тінь. Йона дуже зрадів появі цієї рослини. Але наступного дня Бог звелів хробакові підточити рицинову рослину, і вона засохла. Сталося так, що коли зійшло сонце, Бог послав гарячий східний вітер. Перше, пам'ятаєте, через що діяв Бог на самому початку цієї книги?
Через вітер на морі, який здійснив бурю. Так? Бог останнє, чим Бог діє, це знову вітер. Завершується все вітром, дивіться. Гарячий східний вітер. Сонце так припекло голову Йони, що він занеміг і просив собі смерті, говорячи, краще вже мені померти, ніж так жити. Тобто він розуміє, що Бог не дає йому добути ці 40 днів. Бог руйнує його хатину, Бог руйнує його цю, ну, якби те становище, яке він собі встановив. Тобто він розуміє, повертатись не може, там він ніхто, йому треба повертатися тільки з перемогою. Йому нічого сказати асирійцям, вони всі покаялись, і от він між. І тут засихає навіть оця його халабуда. Тоді Бог промовив до Йони: невже тобі так прикро через рослину? От мене враження, що він хоче його відволікти. Давай про рослину поговоримо. Я хочу говорити про Ніневію. Не хочу про рослину. Це як, знаєте, кішка проситься на вулицю, бо там треба кота, так? А ми їй молока. Вона дуже часто не хоче нічого їсти. Вона каже, кота мені дай і все. Не треба мені свою рослину. Він же відповів, так, я дуже засмучений, аж до смерті. Тоді Господь сказав, ти шкодуєш за рослиною, за якою ти не трудився і не вирощував. Вона сама в одну ніч виросла і в одну ніч загинула. Хіба я не міг не змилуватись над цілим великим містом Ніневією, в якому живе понад 120 тисяч людей, котрі не вміють відрізнити свої правиці від своєї лівиці? Ми вже говорили про це, так? Тобто ми бачимо, на початку цього розділу Йона цитує фактично заповідь, цитує історію Золотого Тельця, де він каже, дивись, Господи, ну ти ж покарав Ізраїль, коли він зрадив тебе. Так вони були в становищі завіту з тобою, і то ти дав їм ремня. А ці? Хто вони перед тобою? Чому ти панькаєшся з ними? Яке прощення їм може бути? А тут він каже, а хто такі можуть бути ті люди, які не знають правої лівиці від правиці? В якому віці людина не знає, що таке права і ліва рука? Коли вона дуже маленька. І останнє, що він згадує? І чимало худоби. Бог проти узагальнень. Він каже, я знаю, який конкретно цар спустошував. Він давно помер. Ти хочеш, щоб я знищив все це місто? Йона каже, так. Він каже, і дітей. Так. А вони руйнували Ізраїль. Мені все одно. А Бог каже, а мені? Ні. А корови ці в чим винуваті?
У кінці проповіді мають бути висновки. У мене їх мало. Я одне можу вам сказати. Я вас запрошую до того, щоб ви от почитали цю книгу і подумали над нею самі. От мені здається, ця книга, вона про те, як бути людині, яка всерйоз сприймає служіння. Що от якщо дійсно попробувати радикально слідувати за Богом, дійсно от чути Його голос, то досить ймовірно, що Бог може попросити мене про те, піти туди, куди я не хочу йти. І, можливо, Він хоче врятувати тих людей і так, або мене рятувати, зовсім не так, як я сам хотів би. Так. Тому що ясно, що, я думаю, ми всі відчули, що сьогодні в наших молитвах були і деякі суперечності, правда? Ми робимо зауваження комусь, але ми самі розуміємо, що у нас теж є свої, будемо так дуже коректно говорити, обмеження. Я це говорю про себе. Ми теж думаємо про багато про що. Не будемо на камеру уточнювати. Всі знають про що. Правда? Моя дружина, звичайно, як пророк Йона. Ні! А я кажу, а хто його знає, може. Щось треба ж вирішувати. Треба щось думати. От. Тому мені подобається Ісус, який не сказав про цього пророка нічого поганого. От мене враження, що Бог, який виховував цього пророка, дуже його розумів. Він йшов за ним туди, куди йшов Йона. Він був у вітрі, в рибі, він діяв через моряків, через жереб, через гарячий вітер. І помолимось. Святий Боже, сьогодні знову думали над цією книгою, яка така маленька за обсягом, але піднімає питання такого масштабу. Для мене в реальності набагато більше втіхи несе книга пророка Наума, де злих покарано, де Асирія щезла, а Ізраїль, хоч і поскубаний, малий, обпатраний, нещасний, зранений, продовжив існувати і живе досі. Коли Асирія перетворилась на порох і пісок. І ми сьогодні приходимо і тільки можемо бачити каміння обгоріле в музеї і все, і більше нічого нема.
Асирійці є, але вони там не живуть, не становлять із себе жодного важливого народу, не загрожують нікому. В жодній, мабуть, війні в ХХ сторіччі не брали участь. Ти зруйнував Асирію. Але Асирія виконала і стосовно твого народу дуже важливу роль. 10 племен із 12 були Асирією вигнані і щезли назавжди. Асирія щезла, і частина твого народу теж щезла. Ми сьогодні роздумуємо над дуже важливим для нас болючим питанням війни. Що це? Привід покаяння, очисний твій вогонь. Ми не знаємо. Пророк знав, але йому ця інформація не принесла втіхи і радості. Можливо, деякі речі не знати ліпше і спокійніше. Я знаю тільки одне, що в цій історії всі перед тобою ходять. Ти є творцем усіх людей, злих і добрих. Ти називаєш злих людей тільки злими. Ти називаєш добрих тільки добрими, але всі вони твоє творіння. Хочеш усім дати шанс, хочеш усіх врятувати, хочеш усіх примирити із собою, хочеш усіх притягнути до себе. Рано чи пізно караєш злих, благословляєш добрих. Дуже часто і те, і інше запізнюється з нашої точки зору. Але, Господи, ми бачимо, що Ти твориш історію, Ти дієш, Ти тут, Ти витираєш сльози Йони, і навіть коли ця людина здійснює самогубство, Ти не даєш їй померти. Я молю про те, я в цій історії бачу дійсно твої слова. Ніхто не вкраде тебе вас із твоїх рук, із моїх рук. Я молю тебе, щоб ми ніколи не залишали тебе настільки, щоб не тікали від тебе так далеко і так швидко, щоб ти вже не міг наздогнати нас. Зруйнуй усі кораблі, якими ми upливаємо від тебе. Зруйнуй усі перешкоди і, Господи, досягни наших сердець. Ми бажаємо бути Твоїми дітьми. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Наші дорогі брати і сестри, зараз запрошуємо всіх піднятися і прославити Господа через спів. І під час нашого співу будуть зібрані дари.
Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Простягнув ти пробиті руки, та від смерті мене врятував, щоб мене захистить від муки на хресті, ти кров проляв. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Щирим серцем тебе кохаю, бо життя дарував ти мені. За твою доброту і ласку дуже вдячний я тобі. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе, що я так люблю тебе.
Дорогий наш Отче Небесний, ми Тобі дякуємо, Господь, за це служіння, дякуємо Тобі за цю суботу, Господи. Ми дякуємо Тобі за всі дари, які ми маємо. Господь, благослови нас на продовження цього служіння, благослови нашу суботню школу, дай нам хороше спілкування, Господь. Нехай Твій Дух Святий перебуває з нами. Амінь. А зараз, друзі, йдемо на 10 хвилин на перерву, не більше і не менше. Йдемо по графіку. Вася, ти що мене виключив? Ви мене почули, так? Ви мене почули. 10 хвилин на перерву і на суботню школу. Щось воно виключило. Все нормально. Мама добре, все стабільно, все добре. Тут проблеми.
Да. І в нього така сама. Ти ж бачиш?
Хлопці мали їхати. Тут, але чоловік каже,
Ага.
ні, твою дуже я
А яка ще? Ваша?
Твою.
Ні, моя, вона не ваша.
Ні, я просто не можу, коли такі невеликі відчую абсолютно кінець, я її прям хочу так плакати плечі. Ну, ти що так. Знаєш, ну всі маленький каблучок, хоча б чуть, ну, 2 сантиметри вище, хоча цей точно є. Маленький каблучок завжди робить це, знаєш, виплату, правда? Не відчувала ніколи? Якщо дуже легка така платформа, воно якось прям так само скручується. А як чуть-чуть каблучок, то так в мене все. Я такі каблуки не ношу, не зручно, але не платформа. Я просто чим жирніше, чим більше живіт, тим більше це. Знаєш, що робиш? Рівняєшся і тоді живіт. Ай.
Если только для меня занимается стилистически,
Зрадники, зрадники.
Ми так за вас раді, це вообще. Ой, я не знаю.
и я как продолжение и он внешне. Почему он нанимает кого-то, если он действует как старший брат?
А тут они просто показывают, вот Иисус, он показывает, что хоть грам на самом деле не они не террористы. Они как бы вроде как, ну, как бы не в нечто, да? А Бог говорит, я их вижу как своих у Ионы на основании творения, не на основании их действий. Действия ужасны. Убивают, уничтожили. Но мне сейчас их жалко. Вот мне так отец и творец, да? Вот они мне маленькие. Ну, не могу. Да, рука протянула. Ну да, я знаю, что это не ненадолго. Но а Иисус это все рассказано через призму, да, что он в центре как Бог и сын, Бог и сын. А в реальности это драма. Тоже он проповедник. А то, что на проповеднике никогда не читал. Как я специально не показываю, да? У нас вот эта рамка есть основная, что приключения, да, там аллюзия. А, рыба, туда-сюда. Основная рамка. Иона и Иисус. Да, я понимаю ситуация семьи.
Крайне, значить, в тебе більша інтуїція, як у неї.
Это же по сути, если так посмотреть, нет проблем.
Розвинута.
Не Иерусалиме, не Иерусалиме жертва. А в том, что если бы каяться там по-настоящему, то потом, то надо потом в Иерусалиме. Чего? Они должны были тогда, как Иона говорит, у него были все основания обвинить не молитву в потеху. Потому что по Торе настоящему, так, то, что мы говорим, да, я что 5% что мы говорим, ну что ты продолжил их наставлять? Вот он их продолжил, потому что традиция упорно утверждает, что именно в, ну, там, в Ассуре, в Ираке где-то есть могила Иона. И, скорее всего, я понимаю прекрасно, он не считал возможным это все Да?
Це я не знав. Це я не знав.
Он говорит, что я не знаю, ну, понятно. Ну, как ты, может, ты шпион. Откуда мы знаем, что, да, откуда, где? Чем ты мог доказать, что у него какие-то видения были? Кто-то, откуда что? Церковь пожалуйста, я сейчас не позвал.
Я точно не
Не, 30 лет, смотри. Молодой, красивый.
Людина, а тоді вже признають. Ви знаєте, я
Я говорю, это
Коля!
Але що ти читати? І не можу сказати, що я не здивована, бо я здивована. Але не можу здивуватися, але хотілося, щоб цього не було. Але Але дивіться, що всім і це так сховатися. Але це самі свої. Українці, а добре, ви теж знали як це. Ну, це просто треба. Я не можу. Це жах. Якщо мені погано, чого вам має бути? Страждайте всі. Вже всі погано, значить.